Вітаю вас, мої любі друзі! Малята! Сьогодні ми з вами дивились казочку про курочку Рябу. І зараз я пропоную вам згадати цю казку в пальчиковій грі та розім'яти наші рученята. Тож приготувалися.
Жили були дід та баба. І була у них курочка ряба. І знесла курочка яєчко, не просте, а золоте. Дід бив-бив, не розбив. Баба била-била, не розбила. Мишка бігла, яєчко заділа, яєчко покотилося і розбилося. Дід плаче, баба плаче, а курочка кухкудаче. Не плач, діду, не плач, баба, знесу я яєчко не золоте, а просте.
А зараз я пропоную вам зробити головну героїню цієї казки. Хто це? Це курочка Ряба. Я пропоную зробити нашу курочку незвичайну. А незвичайна вона буде тому, що вона буде з геометричних фігур. А яких давайте розглянемо. Малята, подивіться. Ця фігура вам дуже знайома. Як називається вона? Подивіться, що це за фігура? Це коло, круг, це так, малята. А якого вона кольору? Жовта, так, це жовте коло. У нас будуть круги різної величини. Ось саме велике коло – це буде тулуб нашої курочки. Менше коло – це буде голова. Самі маленькі такі кружечки, подивіться. Це буде у нас гребінець у курочки ряби. Ось подивіться. Так і так, подивіться. Одне коло я поділила навпіл. І в мене вийшло два півкола. І це буде у нас крильця. Ось так, подивіться.
Подобається вам наша курочка, малята? Тоді до справи. Подивіться, нам з вами знадобиться аркуш білий, кола різного кольору, клей та серветка. Я беру найбільше коло, саме велике. Змащую його добре. Ось так, подивіться. Не жалкую клею, перевертаю, прикладаю знизу, потім серветкою зверху і добре-добре ось так приглажую. Подивіться, одне коло у нас вже на місці. Потім беру менше коло. Що це у нас буде, малята? Так, це у нас буде голова. Я теж її добре змащую клеєм. Ось так, подивіться. Ось. Прикладаю її над тулубом. Потім знову прикладаю серветочку і добре-добре приминаю. Подивіться, вже в нас є голова. А ось ці маленькі в нас, куди ми їх будемо клеїти, малята? Так, на голову це в нас буде гребінець. Спочатку я посередині покладу, ось так. Ще одну змащую, сюди прикладаю. Ось, подивіться. І ще одне коло прикладаю сюди.
Малята, чого не вистачає нашій курочці? Так, крил. Крила – це півкола. Це коло, яке я розрізала навпіл, на дві половинки. Ось так. Прикладаю серветочкою. Ось подивіться. І ще одне крило. Ось так. Прикладаю серветочка. Подивіться, яка гарна курочка ряба в мене вийшла. А я, малята, чекаю на ваші роботи. І вже прийшов час прощатися. До нових зустрічей, мої любі!